Дуже відомий нам уривочок. Давайте прочитаємо. Приповісті, десятий розділ, двадцять другий вірш. Приповісті царя Соломона десять двадцять два. Благословення Господа – ось що дає багатство. Дивіться, давайте ще раз. Благословення Господа – ось що дає багатство. Ну так написано. І смутку жодного воно не додає. А, клас. Благословення Господа – ось що дає багатство. І жодного смутку воно не додає. А тепер дивіться, як круто, що нам не потрібно заслуговувати цього благословення. Воно нам даровано в Ісусі Христі. Амінь. В Ісусі Христі ми вже благословені. Амінь. І благословені всяким духовним благословенням небес. В Ісусі нам уже все даровано для життя і благочестя. І ось дивіться, я ще вам прочитаю сучасний переклад. Благословення Господнє, ось що дає багатство, і ось. І тяжкою працею ти нічого не додаси. Тяжкою працею ти нічого не додаси. Тяжкою працею ти не здобудеш багатства. Ой, а що тепер працювати не потрібно? Потрібно працювати. М? Що тепер не потрібно сіяти і садити на городі? Потрібно. Но в першу чергу потрібно розуміти, що якщо Бог не благословить, даремна твоя праця. М? Даремний твій труд. Ну ви розумієте? Що в першу чергу ми ставимо не себе, не наші справи, не наші діла, не наші пожертви. Ні, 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 ні. М? Тому що Бог благословенний. Ось, що робить мене багатим, успішним, процвітаючим. А не моя тяжка праця. Бо тяжка праця нічого не додасть. Ми працюємо. Звичайно. Ми готуємо коня до битви. І ми повинні це робити. М?
Ну ми розуміємо, що перемога, вона приходить не від цього, а від Господа. Амінь. То послухайте, дивіться, ну я хотів би, щоб ми просто зрозуміли і цінили, що значить бути благословенним в Бозі. А ми вже благословені в ньому. Послухайте, цього не замало. Цього досить. М? Просто потрібно вірити в це, цінити цим. І тоді це благословіння, воно буде супроводжувати, бо воно ж також дія проявляється тільки по вірі. І так, як я вже говорив перед цим, що ми мешканці Царства Божого, ми духовні люди, ми повинні діяти по принципах духовного світу, Царства Божого. Що ми благословені не із-за наших справ. В мене все виходить, це не із-за мене. Це тому, що я благословений. І тому благословені і всі справи моїх рук. Не тому, що я такий моторний, проворний, тому що я благословений. Тому що Боже благовоління на мені не із-за мене, через Христа. <laughs> І коли я буду це розуміти, коли я буду в це вірити, а якщо я вірю, ми вже це розбирали, я буду це проголошувати. Бо віра, вона завжди говорить. М? Бо від ізбитка серця будуть говорити твої вуста. Коли ти будеш це говорити, що я благословений. Я благословений, я успішний, я маю благовоління Боже наді мною. Бог вибрав мене, Він благословив мене, Він прославляється через мене. Вірте в це, говоріть це. Благословенні всі справи моїх рук. Не із-за мене це, із-за Христа. То ці благословіння, вони будуть і супроводжувати мене всюду і скрізь. Бо дивіться, яка помилка, коли ми уповаємо і дивимося все по плоті, і починаємо рахувати, о, скільки це мені потрібно життів, щоби нашкребти і накопити на класне авто чи на квартиру. Ні. Тяжкою працею ти нічого не додаси. М? Не питайся це заробити фізично, це неможливо, це нереально. Повір, що ти вже благословений, що ти вже багатий в Ісусі, що ти вже спадкоємець самого Бога. Не питайся це заробити. Роби те, що ти повинен робити. Но не це буде робити тебе благословенним, а жертва Христа зробила тебе благословенним. М? Жертва Христа м? явила Боже благовоління в тобі, в твоєму житті. І тоді ці Божі благословіння будуть проявлятися сверхъестественно в нашому житті. І сверхъестественно.
Будуть з'являтися і квартири, і, і фінанси, і, і все інше. І тоді, послухайте, вже ніхто з нас не зможе хвалитися. Це я накопив за своєї трьохтисячної пенсії. Та ти ніколи не накопиш. М? І вони кажуть, бабуля, де ти накопила на джип собі? Представте, бабушка, да? На джипі приїхала на служіння. В тебе ж пенсія три шістсот. Оце да. Синочку, мелко береш. Яка пенсія? Я любима донька мого Бога. Я спадкоємиця царя царів. От коли ми будемо так думати, отак і будуть з'являтися джипи. І все інше. М? Ну, послухайте, коли у служінні Христа з'явилася нужда, він проводив конференцію, бачив, вже затягнулося на три дні, люди вже голодні. Він каже, так, ребята, дайте їм, нагодуйте, будь ласка, їх. Не відпускай ж людей додому голодними. Ну, учні, вони ще не встигли перелаштувати свій розум, оновити свій розум. Вони почали так, а ну, скільки у нас, а ну, давайте. Та п'ять хлібов всього, дві рибки. Та куди, куди? Тут що, тисячі людей, ну куди? Ну, Христос, це нереально. Будь реалістом, будь ласка. Спустись з неба на землю. Так я вже спустився з неба на землю. <laughs> А? Ну ви пам'ятаєте? Ну це нереально вирішити покрити мої борги. Ну, ви візьміть свою там ситуацію, вставте сюди. Ну, ваш розум, він, да це неможливо, це нереально, це тобі там куча життів, це тобі треба на десять робот влаштуватися. Ні. Благословення Господа ось що дає багатство. Ну це ж я набідокурив, це ж я протринькав всі гроші, це ж моя вина. Да, це винний був ти. Спасибі Ісусу, Він за тебе заплатив. М? І не просто вивів тебе в нуль. М? Він не просто раз так заплатив за тебе, а тепер починай все з нуля. Не так. Він заплатив за нас і ще й збагатив нас. Ну, ви розумієте? Коли той гуляка, син гуляка, протринькав усе своє наслідство, пам'ятаєте? Батько люблячий і добрий. Не казав, так, оце будеш тільки мівіну їсти, все.
Гуманітарку він йому не давав. Да? Він повернув і дав йому все, що належить йому як сину. Бо він милосердний. А інколи дьявол питається обманути. Ну це ж ти, ти правильно розпоряджався. Да. Ну якщо ти це визнаєш, скажеш: Господи, це я був неправильно розпоряджався фінансами, я їх не туди всунув, я їх розтринькав, я винний. Но ти Бог добрий, люблячий. І я благословений не і за мене, і за тебе. І тоді тобі не прийдеться пахать на пенсії на десятьох-п'ятьох роботах, щоб бути багатим. Почни вже сьогодні проголошувати, вірити в це, що тільки благословення Боже мене робить багатим. Ну це не означає, що ми іскушаємо Бога і нічого не робимо. Ні, ні. Ми займаємося і використовуємо ті дари і таланти, здібності, якими Господь нас наділив. Ми їх розвиваємо, щоб цими дарами ж і служити Богу, і прославляти Його. Да? Ну ми розуміємо, не це буде робити нас благословенними. Ми будемо сіяти, ми будемо готувати коня до битви. Ну ми розуміємо корінь, він з невидимого духовного світу. Ми благословенні і за Господа, і за Христа.